В обласній раді образилися на головного рятувальника Прикарпаття Володимира Чернецького, адже його ще тиждень тому просили розкласти на Івано-Франківському Євромайдані пункт обігріву людей. Нагода запитати, чому надзвичайник не дослухався до доручення президії облради, Виникла на нинішньому її засіданні. Чернецький був небагатослівним. Щодо виставлення, я пояснюю, що Органи цивільного захисту згідно законів не мають брати права ні в демонстраціях, ні в мітингах, і діяти політично неупереджено. Таку відповідь депутати зустріли різкою критикою, навіть вимогою висловлення недовіри до головного надзвичайника. Президент даючи інтерв'ю, він цим молодим людям, що вийшли на майдан. Це політична акція. А ви говорите, що ваші люди не мають робити. Швидка допомога крудобова чергувала. Люди так само на роботі. Міліція крудобова була. А ви починаєте заявляти. Знаєте, встиг з зва трибуни такі речі говорити: я говорю як лікар, мінусова температура, висока волось, обмороження. А ви таке говорите сьогодні? Якби бездомні собаки зарегуляли? Ви б виставили палатки рятувати, а людей вам не коштує виставляти. Тому в нас є просте, нормальне рішення сесією, оголосити недовіру і звільнити цього начальника з посади. Зменшити напругу в залі спробував голова Ода Василь Чуднов, який доручив Чернецькому негайно розкласти пункт обігріву на вічовому майдані. Та це лише долило масла у вогонь. Обранці обурилися. Чому надзвичайник не зважає на думку представницької, а виконує лише вказівки виконавчої влади? Однак, після дискусії рада таки не проголосувала за недовіру Чернецькому, а вирішила дати йому ще один шанс. Між тим обранці нині проголосували за встановлення прапору Євросоюзу над входом до своєї будівлі. Сьогодні Івано-Франківська обласна рада висловила свою позицію. Вона є абсолютно 100% збігається з позиції всієї громади області. І Я думаю, що це абсолютно правильне рішення. Івано-Франків. Обласної ради, які піде на користь і зустріне повне схвалення і на Майдані, і в середовищі звичайних громадян. А наприкінці робочого дня обласна рада схвалила заяву, в якій висловила обурення невтішним результатом вільнюського саміту. Вину за що поклала на президента Віктора Януковича.